Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Віта-Поштова. Ділянка дев'ять соток, будинок двісті двадцять метрів, плюс тераси, плюс гараж на два авто, повністю з бетоном. На ділянці є сосни, дуже гарна локація, гарна панорама також відкривається з будинка. Гарний задній двір, бачите, дуже багато сосен. Тут ще є така галявинка при... на початку ділянки. І така, така панорама відкривається. Це з ділянки, а з другого поверху ще більше. Можна сказати, що місце унікальне, так як є одразу дві фішки. Це сосни на ділянці і це гарна панорама, гарний краєвид. Локація дуже гарна, Віта-Поштова, хто не знає, Одеська траса, друге село від Києва, вісім кілометрів від Києва, Теремки. Це буквально хвилин сім, мабуть, десь так, і ви вже у Києві. Є нижня тераса, є верхні тераси з балконом також. Ось так виглядає будинок з цього боку. Газ заведений, септик з проливом, свердловина зроблена, світло заведено, водовідвод води зроблений, хантер, автополив. Це свердловина якраз. Гараж, потім вийдемо з іншого боку, подивимось також. Будинок побудований із цегли повноцілої, утеплювач іде, і також клінкерна лонг формату, широкого формату іде цегла. Ось така тут тераса, хочу вам показати її. Це з виходу з кухні вітальні іде вихід на цю терасу. Можна барбекю зону зробити. Це задня ділянка.
Цікаві тут сосни. Три в одному. Бачите, яка сосна на три ділиться. Наче тут місце плодовите. <laughs> Так, давайте я вам задню ділянку покажу зараз. За ділянкою також іде лісосмуга. Також поруч з усіх боків великі ліса відкриваються. Предостатньо місця і спереду ділянки, і бокова частина. Також, бачите, і задня ділянка велика. Така ділянка дев'ять соток. Можливо, тут по документам, наскільки пам'ятаю, вісім з половиною соток, але ділянка дуже гарно відчувається. Я, так як цих ділянок дуже багато бачив, ну, соток десять, а може і всі одинадцять, дванадцять. Будинок гарно розташований. Тут, бачите, ще двойна сосна. Тут три сосни ще є, тут сосенка. Дуже гарна ділянка, в гарній локації. Поруч вся інфраструктура є у Віті-Поштовій, садок, школа, фора, сільпо. Зараз тоді подивимось сам будинок, планування. Тоді по плануванню. Передпокій, вхідна зона, місце під шафу. Висока стеля йде. Праворуч санвузол. Всі виводи зроблені в будинку, вода, каналізація. Також подивіться, двері вхідні, високі, зроблені, алюмінієвий профіль. Зліва йде котельня-пральня, газ заведений.
І тут зараз іде простір, open space, зліва кухня, тут їдальня і це величезна зона вітальні. Можна також зробити тут кімнату на першому поверсі, і буде також досить велика вітальня, їдальня і кухня з виходом на терасу, з виходом на задній двір. Такий перший поверх. В ці-, в цьому місці робиться камін. Вікна великі, гарні, панорамні. Бачите, тут темний колір і фасад темний. Перекриття моноліт, сходи також моноліт. Давайте другий поверх подивимось. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо і надалі робити такі відеоогляди будинків. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, один балкон, одна тераса і верхня тераса і вихід на горище. Зліва ця кімната окрема з великою терасою. Такий, така тераса з видом і на передній двір, і на задній двір. Ось якраз гарно видно, що за ділянкою сосною. Багато сосен, дуби також є. Так, це була перша кімната. Дах вальцева покрівля металева, утеплена мінватою. Зліва ще одна спальня, друга, з панорамним вікном. Загальний санвузол на другому поверсі. Бачите, гарне місце вхідної зони другого поверха, плюс сходи з великими вікнами панорамними.
І головна спальня. Головна спальня, тут робиться вихід під камін, щоб отоплення також йшло. Головна спальня з панорамним вікном кутовим. Гарна велика кімната. Є свій балкон з такою ось панорамою. Класно, що через дорогу сусід одноповерховий будинок. Це величезний плюс. І тут також буде йти зліва санвузол і гардеробна. Мастер спальні обов'язково свій санвузол і своя гардеробна. Бачите, стіна яка потужна. Ну і будинок повністю зроблений із цегли повноцілої. Так. Це гардеробна. І свій санвузол. Можна зробити овальну ванну, де самі вікна, і буде така панорама. З такою гарною панорамою. Будинок якісно побудований, якісні матеріали. Всіх бажаючих запрошуємо на перегляд. Ціна буде в описі вказана. Нагадаю, що в будинку зроблено зараз є три спальні на другому, а внизу кухня, вітальня, їдальня, такий великий open space, велика площа. Можна її, звісно, зменшити, поставити ще одну кімнату, щоб було на першому поверсі гостьова кімната чи кабінет, кому як, і все рівно буде величезний простір. Також є три санвузла, є котельня-пральня, вхідна зона з шафою вбудовану, вбудовану шафу, місце під камін є. Така гарна зона кухні, тут острівець ставиться. Є дві тераси, один балкон, так. Бачите, все підшито, обшито, зашито. Також ще хочу показати вам фасад з дороги, як виглядає будинок.
Тротуарна плитка такого широкого формату, також це вихід іде на, на сам гараж. Зараз покажу вам. Вже пташки співають, січень місяць. Такий гараж. Не знаю, видно вам, не видно, але тут дві машини легко входять, ролети, вже мотор встановлений, три фази тут є, можна електромобіль заряджати. Ось такий будинок з цього боку. Давайте ще вийдемо на дорогу, будемо закінчувати. Газ, бачите, лічильник є. Асфальтований заїзд іде сюди. Сусіди живуть поруч. Так виглядає будинок з вулиці, дуже класно, що високо, висока ділянка. За рахунок цього ви бачите, що навколо, але вас сусіди і хто тут гуляє, їздить, не бачать. Це плюс такої ділянки верхньої. Це якраз, бачите, тут гараж на два авто, плюс ще є, є можливість тут так поставити машину і сюди поставити машину, дві машини, два паркомісця додатково. Бачите, тут багато насаджень є ялиночок і туй. Також газон рулонний постелили. Територія перед дорогою. Тоді всіх охочих запрошую, всім гарного дня, буду закінчувати відеоперегляд. До побачення.